Всім привіт! Я Саша Кочубей, дитяча письменниця. Розкажу трішки про себе. Я народилася у місті Умань Черкаської області. Писати я любила ще у дитинстві, особливо в маминих паперах та на шпалерах, за що інколи отримувала від батьків прочухана. Потім я виросла і вступила до Київського національного лінгвістичного університету, вивчала англійську та іспанську мови. Хочу трішки вам розказати, з чого все почалося, чому я почала писати. Коли моєму сину було вісім-дев'ять років, він дуже полюбляв читати жартівливі книги. І якось одного дня він мені пожалівся, що у нас мало жартівливих книг. Він дуже любив читати Нестайка, Джеремі Стронга, Джефа Кіні. Я замислилася, чому б не спробувати написати таку книгу мені. І я написала повість «Сім нескладух говорухи». В ній йдеться про хлопчика-андроїда, якому однокласниця Євка напророчила аж цілих сім нескладух. Він спочатку не вірить у її пророцтва, але коли починає щодня потрапляти у різні кумедні халепи, то задумується. Як андроїд виплутується з них, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Всі малюнки, які ви знайдете всередині, намальовані мною. Це Андрій та його кіт-монстр. Монстр має дуже кепський характер та займається йогою. Такий кіт-дивак. Також ось нижче ви можете побачити малюнок, який називається «Кругообіг шкарпеток у природі». У школі ви познайомитеся з моїм новим оповіданням. Це історія про бабусю, яка повернулася у рідне село після Чорнобильської катастрофи. Вона живе сама в хатинці посеред лісу. У неї є онучка Марійка, яка щороку приїжджає в гості. Я зачитаю вам уривок. В цьому уривку Марійка цікавиться, чому ж бабуся вирішила повернутися в рідне село, чому вона не бажає жити разом з нею та з її батьками у Києві. Раз на рік я приїжджаю в гості. Мені частіше не можна, бо радіація. У цей день час летить, мов скажений. Не встигає бабуня показати мені своє господарство, ягоди, гриби, фрукти, овочі, як пора повертатися додому. А я ще навіть з бабусиними сусідами не познайомилася. Сусідами бабуня називає ведмедів, лисиць, вовків, лосів та коней, що мешкають у лісі. Я вирішила написати це оповідання після того, як побувала у Чорнобильській зоні. Коли ми відвідали одне з покинутих сіл, гід показав нам хатинку, у якій довгий час жила бабуся, однісінька на все село. До неї приїжджали родичі, вмовляли її поїхати жити в місто, але бабуся відмовилася, їй було добре в тому селі, де вона народилася. Ця історія так вразила мене і надихнула, що я написала оповідання. Мені дуже приємно, що з моєю творчістю познайомляться діти молодшої школи. Сподіваюся, ви полюбите моїх героїв так само сильно, як люблю їх я. Цікавого вам літературного читання!